Всім доброго вечора, радий вас усіх бачити. Мене звати Максим, і ми з вами щойно поговорили про ендоканабіноїдну систему, про те, як ця система працює у нас. Але ж бувають ситуації, коли на нас біжить собака велика, і ми самі не можемо зрозуміти, що собака насправді не велика, а маленька і смішна. І тут нам на допомогу приходять зовнішні канабіноїди, які ми самі собі даємо, щоб себе переконати. Оскільки їх дуже багато, то я презентацію назвав досить красномовно «Сад канабіноїдів», бо їх досить багато. Давайте розпочнемо спочатку, з статистики. Згідно з статистикою, близько 50% всього дорослого населення Сполучених Штатів Америки хоча б раз вживали марихуану чи будь-які інші джерела канабіноїдів. Хоча б раз. Тож тема досить актуальна. І давайте про неї поговоримо. Про дари природи. В сполуках, які від природи виділяють канабіноїди, в рослинах, які від природи виділяють канабіноїди, можна знайти від 80 до сотні різних речовин, які так чи інакше впливають на нашу канабіноїдну систему. Досить багато. Чи всі вони мають значення? Ні. Частина з них відноситься до цієї групи, але якийсь значний вплив немає. Частина має більший вплив. Ну, як і в житті. Є головні герої, другорядні і масовка. І поговоримо про головних героїв. Найбільше значення мають тетрагідроканабінол та канабідіол. Вони ж ТГК і CBD. Чому саме вони виходять на перше місце? Що взагалі є ТГК? ТГК – це прям та сполука, завдяки яка відповідальна за всі ті ефекти, які ми приписуємо траві. От все, що ви можете згадати про людину, яка покурила, оце про ТГК. І як ви можете побачити з цієї картинки, от, наприклад, от ТГК, а оце що таке? Тоже ТГК, а навіть похоже, дивіться, відрізняється тільки раз і два. Це єдина їхня різниця між ними. Тобто навіть ці сполуки мають своїх якби двоюрідних братів і сестер, які теж відрізняються за ефектом. Про що поговоримо трохи далі. Неможливо говорити про сучасність, не згадавши про історію. А що ж було в минулому? На даній картинці ви бачите схему, статистику від управління по боротьбі з наркотиками, а точніше про концентрацію ТГК в тих зразках, які вони конфісковували у людей. І ви можете побачити, що з 95 по 14 рік концентрація ТГК значно зросла. Тобто Джим Моррісон, наприклад, навіть і подумати не міг, яке світле майбутнє він втрачає. Тут трохи цікавіша схема, вона, по суті, копіює попередню, але з малесеньким нюансом. Подивіться, тут з'явилися стовпчики синього та зеленого кольору. Сині – це так звана звичайна класична марихуана. І в 95-му році, бачите, майже до 100% конфісковано УБН доходило. Але тут потім, починаючи з нульових, на сцену виходить якийсь зелений персонаж. Що ж це таке? Якщо ми опустимось нижче, ми побачимо, що це так звана сенсиміла. Що це таке? Це також джерело канабіноїдів, як ви можете побачити по фіолетовій смужці, там ТГК значно більше. І Значення на ринку значно зростає. Що ж це таке? Це ж, по суті, той самий канабіс, але з специфічною методикою вирощування. Це рослини жіночої статі, які вирощуються без контакту з відповідними рослинами чоловічої статі. Як наслідок, вони не запилюються, у них не формується насіння, і тому рослина може присвятити себе кар'єрі і всі канабіноїди закачувати виключно в себе і не витрачати енергію на насіння. І просто подивіться, скільки ТГК тут і скільки ТГК в марихуані. І, прошу звернути увагу, все одно зростає. Слава селекціонерам. А тепер з вогню та й в полум'я. А де горить? Правильно, горить в голові. На що ж можуть впливати екзогенні канабіноїди? На все. А давайте почнемо спочатку. Стовбур мозку. Які знаходяться центри в стовбурі мозку? В стовбурі мозку є центр дихання, центр блювання. І ефект людина може ефект протиблювотний отримуємо. Мозочок. Може порушуватись концентрація. Кора. Кора – це взагалі те, чим ми думаємо, і те, що відповідає за нашу свідомість. Свідомість не притупляє, не пригнічується, але вона змінюється. Змінюється сприйняття оточення навколо, собака стає гарнішою. І амігдала. Ми заспокоїмось, нам стає краще, собака стає менш агресивною. Гіпокамп, орієнтація в просторі, просторова пам'ять. А де ми взагалі зараз знаходимося? Хто його знає? Базальні ганглії – це скупчення нейронів в тканині головного мозку, також відповідальні за координацію рухів. Ну, всі ми помиляємось, руки не завжди слухаються. Ефекти. Давайте поговоримо про ефекти на різні системи. Центральна нервова система, розвивається ейфорія, зміни в сенсорній системі, проїхала під вікном швидка допомога, а ми ж думаємо, що це не швидка допомога, що це щось інше. Звідси береться тривога і параноя, дезорієнтація, те ж саме де. Серцево-судинна система, підвищується серцебиття, воно може калатати, знижується артеріальний тиск, головне, щоб не втратити свідомість. І шлунково-кишковий тракт, протиблювотний ефект. До речі, в терапії використовується особливо для пацієнтів, що на хіміотерапії, щоб зменшити блювотний ефект і взагалі депресивні настрої, призначають канабіноїди в країнах, де вони легалізовані. Від чого залежить сила впливу? Це вкрай важливо, тому що можна скільки завгодно говорити, як змінювалась концентрація ТГК, де це можна використовувати, як воно все впливає, але варто ще розуміти, що на кожного воно впливає по-своєму, і багато хто це помічав на собі. І як зрозуміти, від чого взагалі залежить ефект, який ми отримуємо? По-перше, це концентрація. Згадуємо перші слайди, які нам надало УБН. Друге, співвідношення канабіноїдів, їх є багато. ТГК, да, головний герой, але не основний. Вони так само, як і в житті, канабіноїди, взаємодіють між собою і в нашому організмі в першу чергу, бо, точніше, Не в першу чергу, ми просто бачимо результат. Якщо багато ТГК, можуть домінувати такі ефекти, як параноя, страх, тому що ефект на психіку є. Але чим більше канабідіолу, наприклад, який не має впливу на психіку, але він може пригнічувати вплив ТГК, і тому ефект буде, так би мовити, м'якший. Що людина скаже, що її не бере. Друге – це дозування. Дозування, як на мене, все досить логічно і зрозуміло. Четверте – це спосіб вживання, а способів вживання є багато. І навіть не в цьому справа. Дивіться, людина вжила інгаляційно, тобто покурила чи з подіка вмикнула. Сполуки, які вона вжила, вони йдуть одразу в кровотік і в мозок. Вони пропускають печінку. В печінці воно не метаболізується. Бо уявіть, воно потрапило в шлунково-кишковий тракт, всмокталося в кров. Через кров пішло в печінку. Поки в печінці обробилося, тільки тоді в головний мозок. Ефект настає, відповідно, через більш тривалий час. Тому, якщо людина вживає інгаляційно, то ефект настає швидше. Але є дуже важливий нюанс. Пам'ятаєте, я на початку вам показував, що ТГК і якісь 11, щось там ТГК. Вони відрізняються на одну молекулу. І звідки береться це 11, щось там ТГК? 11 гідрокси ТГК. Це той самий тетрагідроканабінол, який метаболізувався в печінці, коли ми з'їли конфетку з ТГК. Яка між ними різниця? Він потужніший за своїм ефектом. Тобто, якщо ми будемо його вдихати і в печінку ТГК не потрапить, ефект настане швидко, але він буде відносно слабший, ніж якщо це ТГК пройде через печінку і тільки тоді піде в мозок. Бо якщо ми щось з'їмо з ТГК, ефект настане не так швидко, він почне розвиватися плавніше, але по відчуттях буде значно сильніше. І в цьому одна з великих різниць між тим, якщо поїсти і покурити. Далі, це частота вживання. Логічно, людина, яка вживає рідко, на неї ефект буде більш сильний, ніж та, яка вживає часто через розвиток такого явища, як толерантність. Організм учиться боротися з чужорідною сполукою. І шосте, індивідуальні особливості. У кожного різна концентрація рецепторів в різних ділянках головного мозку. Рецептори, хоч по суті виконують свою функцію, одну функцію, вони кодуються різними генами, які можуть відрізнятися там на кілька складових. І, відповідно, рецептор уже гірше взаємодіє з тим чи іншим канабіноїдом, чи краще зв'язується. І від цього залежать ефекти, так звані індивідуальні особливості. Тепер не будемо затягувати, епілог, у всього є свій кінець. Що ж буде, якщо довго вживати? Це також практично, досить важливо для нас усіх, гарні котики. Вплив довготривалого вживання досить добре описаний. І найбільше страждає саме нервова система. Це помітно найкраще по людині. Наслідки довготривалого вживання. Тут на табличці, кому цікаво, можете перефотографувати порівняння довготривалого вживання ТГК і CBD. Зупинимось на тому, що CBD на психіку не впливає, тому якихось психоактивних ефектів впливу на нервову систему ми не побачимо. А от якщо людина тривалий час вживає ТГК, розвивається такий ефект, який в психіатрії на сленговій мові називається органік.
Тривале вживання ТГК запускає самознищення нейронів. Вони рано чи пізно знищуються. Відповідно, стончується кора головного мозку. В ділянках, які відповідальні за навчання. Людина вже гірше освоює нові навички або не здатна до їхнього освоєння. Починає гірше орієнтуватися в просторі. Так звана нейропластичність, тобто здатність пристосовування мозку до якихось нових впливів, зменшується. Тобто, по суті, людина сидить, слюні на стіл пускає, намагається думати, не виходить. Людей, які почали вживати з молоду, можуть розвиватися психози до тих самих органічних уражень мозку. До ТГК також розвивається залежність. Згідно з статистикою, залежність серед чоловіків до ТГК значно вища, але у жінок вона розвивається значно міцніше і сильніше, її важче позбутися. І розвиток запалення в головному мозку. Притаманне ТГК, CBD не притаманне. І це також один з механізмів, який запускає смерть нейронів головного мозку і призводить до всіх тих симптомів, які я описав вище. І наслідки. Це може для когось досить страшна схема, але просто порівняйте. Ліворуч ви бачите синапси в головному мозку здорової людини, і праворуч у людини, яка досить тривалий час хронічно вживає ТГК. Як результат, порушується виділення гальмівних нейронів, гальмівних нейромедіаторів, за допомогою яких нейрони спілкуються між собою, зменшується синтез рецепторів до канабіноїдів, як пристосування до того, що в мозку вони часто бувають в великій кількості. І рецептори, і нейрони самі по собі просто вмирають, призводячи до досить неприємних і страшних наслідків. Але таке життя. У когось є якісь питання?